Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Зараз Фірка Марія е, розкаже нам, як у Довгому появилося Ілля ще з давніх років. Будьте добрі, Маріко.
Слухайте, у нас давно, коли Еля було, та челядь ішла рано до полудня до церкви, а по полудню на поле проламувати кендерицю. А туйка у моїй тітки та був син, та пішов так і нись все Еля із Миленем і з Іваном, пішли двоє, понесли волю соли лизати. Пішли на полонину. А як ішли з полонини, та <clears throat> зачало дуже гриміти, блискати. Та не доходя до Березників, і Федора вбив грім. Тютчиного сина сього, що пішли з тілішками за область проламувати. А туйки не було гити пірки, ож альо, альо, пойте, бо убив го грім, ці що. А й, і джандари вже прийшли, і всі прийшли, а туди от, а Іван Милень упав був у обморок. Хоч ся встав живий був, він ніч не годен був не говорити, ні ніч. А як він проговорив, туди почали люди казати, ож пакутки ви, хлопці. Каже, ми з Довгого, я ся, каже, Милень пишу, а сись пише Карачанин, Федор, що го вбило. А туди на тако, а там прийшов один такий файний молодий хлопчище, каже, я йду, я дам знати. Я, каже, був у Варшаві, я знав, де то Довгоє. А Милень йому туди каже, ну та був ти на п'єцу, був. Ну та як будеш йти з п'єца, та повернеш у першу вулицю. Та четверта хижа, ото буде того Карачанина. Та підеш уповісти їм, ож умер їм син. Та бо ще сюди на ніч був, то у Березниках, а його лиш джандари будуть завтра брати у вісім годин.
То в Березниках було. Угу.
Так каже, що е, доки у вісім годин прийдуть, а не прийдуть май скоро. Та каже, дай знати. Ну, хлопчище сів на коня, хлопчище був такий молодий, здоровий, сів на коня, прийшов до, той вже до тітки, до Карачанинки, він полічив собі, четверта хижа, а там дверці позапирані, зайти не може до двориць. Уйшов від ньому старий Лапко, сусіда з другого боку, та каже, що ви хотіли? А він каже, каже, що я хочу, десь, каже, челядь. Ну, вони, каже, пішли проламувати, взяли ті ліжка та пішли проламувати биля. Ну, каже, знаєте, каже, що їх Федора вбив грум. Та треба би, каже, бо вони ввечері забрали якихось людей, бо прийшов датко там на ніч, пак не будуть з ним наші березницькі ночувати, бо лише з самого, та псила там розтягнуть.
Ну, та й тільки вже мили никати, челядь, милися сходити, тот Лапко й мив кликати, каже, Федора грім убив. Тітка прийшла, дідок на теліжках привіз биля, тітка прийшла, никать, що у них коло дурця тільки челяди. А дідо найбе прощун каже, що тут тільки челяди, що ісися стало, що є? А тот хлопчище каже Лапкові, знаєте, каже, що, ну кажіть, що є. Ну, пак каже, слухай, що є, никай, каже, прийшов тепер сей слідій, та каже, ож вашого Федора грім убив, як ішли з полонини, то вже його так у Березниках убив. Йой-йой, тітка так у обморок упала. Дідо, кой тими теліжками сяк трутив у городину, я, каже, доки буду жити, де більше не я ніде не йду. Ну, і там ся писки зняв, уже йойк, а хлопчище туди подійшов і ним та каже, слухайте, ви ревіть як хочете, нам всякое би треба, оби прийшов один, ото не було, тепер сів на мотор та пішов, оби один віз людей ся зобрав, ці сім, ці вісім, оби коло нього ночували.
Та правда.
А тітка туди каже, ну пак добре будемо, ну тітка такої когось урадила на коні до, ото тітці була сестра, і ся тут, де Юра Гундя живе, Косичка.
На кутах.
Не на кутах, не доходя завода.
Угу.
Не доходя завода. І тітка якось на коні туди поскакав скоро, оби уйко, старий тот Гундя, оби глядав у нього вісє, оби глядав людей, оби йшли. І уйко скоро наглядав людей, родичів, що, і прийшов із возом, ну, велдив віз сіна, та й взяли дві верети, ож будуть го вести, та одну постелити, одну вкрити. Та й ту і другі люди, сісі карачанини, то то собі свій віз занаділи. І от пішли туди, пішло їх много у, то, то, у Березники. Вони там, як се зайшли, а от березницькі люди не тільки були чесні та й совісні, що тільки їх там було із цими нашими довжанськими людьми, що уйко все казав, ож не годен ся чудувати, як народ давно ся честував. Ож вони не никали, що він довжанський та прийшли з Довгого, а й вони з довжанськими людьми сиділи до рана. Туди, як прийшли джандари, ну вже поникали, ож він убив, що поклали його на віз та привезли його домів. Та як го везли з Березників, та до Кирицьких, видав, ото, не Березники з Кирицьками, та дзвонила церква.
Угу.
А як уже доходили до Кирицьких, та в Кирицьких церкву дзвонила. Так із села на села, що передавалося, його дзвонили, його привезли домів.
Передавали.
Туди от, вже то було на Ілля, ну, на другий день йому був похорон, похоронили його. І туди почали люди казати, ось треба було на Ілля учинити праздник тут.
А то якого года го вбило? Кить тямите?
Ну, пак, слухайте, я не тямлю, бо то ще мамка була дівкою, то до шістнадцятого года хіба, п'ятнадцятого ще може.
Угу. Та є сто десять годів десь тепер приблизно.
Ну, пак айно. Бо мамка була ще дівкою, а мамка з сімнадцятого года.
Угу. Угу.
Ну, та мамка пак скоро ся вдала, як Федора грім убив, а Федор був легінь.
А Федор був легінь. Угу.
У тітки були чотири хлопці, та Ілько вмер, у них був старший Ілько, та Ілько вмер скоро, сталися сироти. А е, Василь сей Вега, Вегю, отець сяк не вам кажу, сяк будете ми знати.
Угу. Угу.
Та тотця встав жити, а Федора грім убив, а Митя пішов на війну, та на війні вмер. Та йденься.
А це, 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 що ударив грім Федора, і це Вегов му вітцьой був брат.
Брат, істин, рідний брат, рідний брат.
Рідний брат. Рідний брат. Ото Василь був Вегів отець, а це був Федор.
Айно, а се був Федір.
Ага, понятно.
У них були чотири хлопці, у них не було ні дівок, ні чотири хлопці були.
Угу.
І туди ся забрали люди, пішов Ребрій Василь, та й пішов ще якийсь з ним чоловік, я лише Ребрій або Ребрій, мені се приказував, що як вони пішли в єпархію до Мукачева, та вчинили, яка католицька, де то?
Тоді ще була греко-католицька церква.
Туди вони пішли до єпархію та вчинили на Ілля у нас у довгий праздник. Та зато у нас був довгий праздник, бо у нас убило Федора, а то то ся люди такий страх щось були дістали, ож де до, до полуночі, як іде до церкви, а по полоні проламувати.
Та й, та й на полонину.
Та й на полонину, та й усяде.
Добре, дякувати Богу, що тямите кое, рідко кой се знає, приємно терпіти.
І се, і се мало ко знає. Знаєте, чому і се мало ко знає? Я б була ся нігде не знала, а й бо е, бабка Косечка та його мати дві сестри були. А тітка до нас фурт ходила, бо мамка ся вдала тут за Пилипа, а тітка жила там, де Вега, та то було б десь, та бувало, це студено, це мороз, як тітка до нас прийде. А як вже зачнуть говорити, то зачнуть, знаєте, і сяку казку говорити за Федора, за Митя, як говорив, убив, як Митя на війні умер, і за Ільку, за всі зачнуть ся говорити. Ну, та пак, та, та сяк, би сте знали, що у нас праздник у Довгім на Еля. А коли прийшла православ'я, та учинили праздник, ну, наша церква Успенська, би сте знали, Успенська, та вчинили на Богородицю праздник.
Угу.
А Еля ся заобстало було. А коли вчинили Юніальську церкву, Айно, сю нову, та я з Ребрієм не де про що говорила.
Ну,
Та Ребрій, знаєте, де у нього були документи всі? За образом. Бо боявся до нього йшли провіряти, ож датко в нього найде.
Комуністи.
А як образ висів, та за образом були всі документи. Та він взяв всі документи та пішов.
Із Рима, із Рима, то видано було в Римі. Та документ.
Я не знав, де було видано. До Ребрій пак пішов, та Ребрій установив, е, так уходив, що стався у нас праздник у Юліянській церкві. А я се все знав, бо все ходили до мене всякі люди гиви, та за то я знав, що то Ребрій ходив. Та ще не Ребрій, чуєте, казав, де були документи за образом. Аби нікого, аби в нього не знайшли, бо його ще часто провіряти, бо коли сорок сьомого года замкли церкву, ну та ми йшли молитися у темноту вийшли, поки я мала була, з мамкою бувало вісім років, мені лиш було, коли то замкли церкву. А тут прийшло, умер наш дідик Косик.
Угу.
Гондю отець умер. Тут, ну, зійшлися люди, попа не є, люди відключили тот прохід, ну що, не є попа. Туди прийшли, а уйко був волосман. Туди, знаєте, прийшли на комашню всі з волосманом. Ото був Попік Василь, ото був Німчук Василь, ото був Пилип Юра, або то, як їх називали інші, вони живуть там, де замки, у тій вулиці. Ну, Пилип, ото там люди були такі, Волос Петер, волосман був, ото Луга, волосману. І у, туди кажуть хлопці, слухайте, з цього ніч, никайте, діти на вулиці б'ють фотбол <clears throat> і бавляться, жони на лавичках сидять, ідімо ми у Варшаву, переписуємо церкву, яка держава, така най буде церква, та православна, та православна. Ну, та пак другий день пішли та переписали церкву на православну. Раз ту в суботу дзвонить, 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 а мамка вийшла вон, а йде Олекса старий. А мамка каже, ба що так дзвонить? А Олекса каже, а хто ти відтю, каже, дзвонить, бо е, умер та не дзвонило, відтю ти дзвонить. І ой, мамка вже вже до хижі зайшла. І так, що ну, туди, туди ся уділило, туди ся уділило, от, то село ся поділило.
Село ся поділило.
Кого?
Було все у Ворусі, а далі ся поділило.
Далі ся поділило. Село ся поділило, а ми були юніяки. Ми були юніяки, мене вже були два рази віддати, коли наш дідо був за Берова, айбо я не знав точно, якого году був дідо за Берова. Наш, коли ся, ну, коли ся церкву вчинили, нянько сяк казав, ож у нашого дідика не знав, кілько було гектарів у ліні, у лінів е, хащі. Та він давав рубати, кілько хочете, хлопці, рубайте на лаші, на що треба, наверх. А у мриглях у нього був косальний, а верхом були такі дубля. Та й ото дубля, хлопці, що треба, ці дубля, ці смереку, ці що, усе рубайте на церкву, айно.
На церкву.
Та се, се мені нянько приказував, що як діда рубати.
Кілько вам років, Маріко?
вісімдесят шість.
Ну, най вас Бог благословить добрим здоров'ям, що тямите. Всього вам доброго.
Так я ходжу у клуб, то знаєте що? Кажу, жоно, пак ти ходиш у клуб, та йду до церкви. А я кажу, пак слухайте, я йду у клуб, я нічого у клубі не говорю, лише говорю, як було давно. Я не говорю не, не брехні, не нич, я лише говорю то, що знав.
Брехні нет.
А кить я не знав, ну на що то говорити?
Бізю.
Тепер як би я вам всяк урахувалася, кить би я ся не знав.
Кить би сте не знали. Бізю.
Все треба знати.
Молодець.
Я Анця прийшла колись сюди жити, донька му та міла звідати, йо, тітко, коли, каже, як ото, каже, умер наш був Федір у Стрий. Каже, всяк на Ілля, грім вбив у Березниках.
І далі люди організували праздник Ілля, бо почалися, перепудилися, певно.
Перепудилися були щось люди, бо так бо і то було не файно. До полудня йти до церкви, а по полудню взяти теліжки та перебратися та йти проламувати кіндерицю.
Мали Божий страх туди більше, як тепер люди.
А мали, мали.
Бога ся май бояли.
Ми ся Бога бояли. А челядь тепер ся нич не боїть Бога. Тепер так ся ненавидять. Тепер, коли знаєте, що коли я на другому годно біду вчинити, а, а ніхто не хоче вчинити добре. Ото всі тепер щось так, я не знав, що такий нарід заклятий став. Я знав, як я була мала, та лавички були, киттямите коло кожної хижі була лавичка. Ворота, там була лавичка така, за ворота. І там на лавичці ся сходили, а тут я Пилипка, я сім'ї Пилипу, та тут, де наша хижа, де Василь наш жив, що ми продали тепер Полані сію стрию, що вона із Івано-Франківської прийшла сюди. Ну, де Ковалька живе, а ми там у межу жили із Ковалькою.
Я знаю, знаю. Угу.
А ми в ту хижу, як Василь наш умер, та продали до рідної сестрі, Стрієвої Полані. Ну, та ото там у нас була хижа, а була хижа така велика, довга, може і на двадцять метрів, ото дідо був учинив, і був забирова. Та ото була раз наперед велика хижа, як так давно чинили. А туди була та кухня, ото мало у кого там була кухня, аби піч не була в хижі, а піч у тій кухні, та й шпор у тій кухні, а у лищі кліть. А з тої кліте лізлося на під. А туди опять кліть, кухня і велика хижа у тот бік никали озеру. То стрий Іван жив, у тот бік ід тому, ід городом. А стрий Михайло був моложий, та він жив із дідиком, та всі бік ід вулиці. А ото був єдностайний дворець. Там так ся люди сходили, жони собі, ід стрию Іванові в хижі під турнац, люди собі у літі, а понад вечірми хлопці, лігіні посходяться. Ото рвуть, бувало, то то листя з того гудуть, не, не гули, кої тепер <laughs> у гуслі, а й у то то листя гули, котрий знав.
А, а в лист.
Та, а, а я була мала, та й прибіжу, і ту, і дівкам прибіжу, і всяде прибіжу, і, і людям всяде прибіжу.
Марійко, а то правда, що ви ще всім священникам на даний момент миєте ризи? Ріхтуєте, правда ріхтуєте? Це, це то було бувало?
Та де, ще, ще я мив риз.
І ще, і ще й ріхтуєте? Ріхтуєте.
Я ще тепер перед Великоднем не мила, я і перед Різдва. У нашу церкву вже косі моє ще, айбо я мив, а у Юніяцьку, я не знаю, це ще татко миє, ні, но я мив много юніяцьку.
Молодець, дай вам Боже здоров'я, велику, велику роботу робите. вісімдесят шість років мити з усіх священників ризи, то велике достояння.
А знаєте що? І ще, що я ризу мив, так я ризу шила. Коли не слободно було, коли то були всі православні, та Боже варуй, каже мені, понесли ми із Поланю Горб'янську шити ризи до Хуста, а то Городилово ся там кликало, шість ми то вірив, та то то Городилово.
Mm.
Прийшли ми там у Городилово, а монашка каже мені: Марійко, каже, пак ми вам шили ризи православні, а юніяцькі ми не шиємо. Бо від нас ту йому, то я нараз іду геть, у не ми тут тут. А то то я, айно, а я кажу, ну, поки ну никайте, тут у нас никайте, сяк, сяк, це з цього уйде. А ото жони були Митя, Габріша мати, була десь за Москву у тим, бураки копати, десь за Москву. А от те жони купили на ризи, а то не входили, знаєте, всяку душ, мусить було з одного боку упоперек, ну пак так треба було вже краяти. А Поланя каже, ну хоч никайте, це уйдуть нам із цього ризи. Вона то, то никайте, я кажу, никайте. Сяк задня пола най буде, передні всі вже щось ріжуть, май курти. Та і сі сяк най будуть, а вона туди на мене никає та каже, Маріко, ви шивкиня. Та вам треба, каже, до мене нести ризи шити. А я кажу, ну пак слухайте, засміялася, пак я кажу, шива, і я шив. Е, діга мені, який шити стоїть. Я кажу, шию, я шию костюма, я шию і нагавиці дівкам, людям не шию, а дівкам шию. А й бо кажу, пак ризи ми ще не шила. А вона тут стала, та мені каже, никайте, сяк, сяк, ту сяк нашив. Я тепер повісила сім, а де недавно, за п'ять років, нашому Довжанському, да сім патрахілів. Та єдин йому шила такий синій, він наче ми ся різе мече, наче парастас, він нараз у тим. Бо каже, ж не ту шивку, ніби так і шила. Бо на нім так стояло, аби ся не ту не вдувало, нічого, було то файно при шиї, було то так. Ну, та, ну туди Вона мені указала, як ото шити. А я пішла Митю Дроменцьові, кажу: Митю, тут не є старих ризів. А він каже, тут доста старих ризів. Кажу, ви б мені не дали на старі ризи. Що, хоч ворожити, на ворожку ти треба, ризати треба. А я кажу, ну не дай, кажу, ви, дітка, ото занесіть сюди старі ризи, такі, що може їх буде покраяти, попороти. А в мене газети були у тасті, та й то то, е, олівець, не олівець, я тут вже, то то, та й все. А як я почала то краяти, він каже, ай, діти, та що хочеш? Кажу, хочу Яремкові шити ризи нові. А кажу, слухайте, на, у тому монастирі не хочуть. А я хочу, а він каже, пак берися домі, я гадав, що ти хочеш ворожити. Берися домі, Митьо не буде прощу. Митьо мене спакував ото в ташку, неси домі та йди. А я, знаєте, ніч попові не казала, то пішла до Ершави та купила парчі такої синьої. Ну, файний зверху блеск був, файно, я думав, що я шив ризик, і або не згубила в челяння якогось, а із свого полотна шию, та або були нові ризи. Ну, я шила, принесла я, знаєте, ризи до церкви. А Яремко не буде пройшов і каже, Маріко, пак що йсе? А я кажу, пак ризи. Пак кой ся купив? Пак кажу, ну, пак купили, кажу. А ну, міряйте си, добре, ну, він на ся взяв, я говорю, добре, де? Так, кой ся шив? А Митю сі сміє. Каже, мене зазвідайте, ко шив. Ож ко дав ризи, обоє шили. І мили ми ся вже там у церкві сміяти. Кажу, я прийшла, кажу, ось сюди в нього старих риз. А він мені, кажу, каже, ож на ворожку веру ризи. А я кажу, ні, кажу, йдіть сюди занести, я лиш кажу, тут на папіру міряв, та. А він як увидів, що я почала міряти, кажу, та сам ми, кажу, ташку спакував, іди та ший. А піп, як се почав у тих ризах, а то вже всі старі були такі ризи уношені.
Уношені.
Знаєте, піп се почав обертати в тих ризах. Видите, він нігде Яремко не брав православні ризи. Бо він казав, що він свячений, свячений у уніатських ризах, і він має своє додержати, він має умерти у всяких ризах.
Совісний був священник.
І все, пак він до мене ходив, пак я пак далі я пак шила, много ризів. Ну, туди як я шила сі ризи свого, туди я кажу жонам, жону, поникайте, кажу, Афії Фечканиці, що на Рінканиці, що на гірках жила, Афія, вона, ну, кажу, а ну, никайте, це добрі ризи. Ну, що ти, каже, таке говориш? Добре, ну, тут, кажу, я шив із всього, що жону принесли. Туди я шила і другі, що жону принесли. Кажу Митю Габрішові матері, ну, нате, кажу, готові ризи та понесете. А, понесіть ви, понесіть. Понесла я ризи. А піп каже, пак, Марійко, що єси? Пак кажу, п'яти ще не ризи, кажу, жони були бураки копати за Москву десь. Та купили, кажу, та я шила. Боже, піп такий раз, що є. Тільки прийшло, Коли це то, знаєте, коли чули люди, ось я шив такі юніятські ризи, коли почали до мене носити, із Ростоки, із Сваляви, і ту ще до Сваляви не доходя, там, як ідете до Сваляви, та на сім боці, так і на бережку, то та церква, таке.
Росуші.
Ай, ну, там ще і от почали носити. Тут у мене тільки ризів шити, то, то, то я ся її бою, бо думав собі, найдатко прийде, та поштрафують, поки се, то то. Я от ризи пилувся, я нічого шив, скоро, бо скоро, ко приніс, бо скоро готові.
Так, так.
А два роки тепер іду я у, сперед шутки у, з церкви, бо задушня субота була. Йду я з церкви поникати базар. Ну, та йду я, та проти всієї церкви юніятської, мало пішла, мало і перехрестила все коло церкви, та пішла, та никав іде чоловік, високий, пан такий, іде, руками так махаючи, а так далеко ще, а май далеко там моя стіна, та й каже мені: "Слава Ісусу Христу!" А я кажу: "Слава навіки Богу Святому." А він туди каже: "Маріко, бо ви мене не впознаєте." Кажу, і здався, кажу, бо не впознав вас. А він туди каже: "Я, каже, священник, ви шили нянькові ризи, ото, що ви нянькові шили, нянько отих пішов, ризи, бо вмер, а ви шили нянькові ризи, ви шили мені ризи, як вінчав, каже." А я кажу, ну так бо то вже годи, які, як я вас буду познати, як ви туди день були, які може двадцять два двадцять три года, а він каже, ну двадцять було три годи, як вінчав, ви ми шили ризи юніяцькі. А я тепер, каже, мені вже сорок вісім років. Він мені каже.
Угу.
Ну, та й то, то, ми вже, то як прийшла вже демократія, то вже сумно було хоч де шити, хоч у монастирях, хоч де можна було шити юніятський риз. А доти я Яремкові шила, я у, у юніятську церкву шила, а ну, священник вам повів.
Ай.
Ось я шила, Василь Богач був єдне купив та шила, єдна була Марія Кертиска, що моторів бив на Кривулях, на тих, а єдна, що Афія Федька, то та Ірина Федьканя була купила.
Угу.
Та я їм шила. І, і до всієї церкви, і все, де я ще й тому священникові шила, і сьому.
Молодець. Та й ми, та й ми, ти ще й далі тепер керис. Молодець.
Та не ланищ.
Най вас Бог благословить. Все.
Ну, дякую, дуже файно.
Все. Слава Ісусу Христу.
Або слава навіки Божі тому.
Все. Привіт.
Ну, ніч. Ну, я вас не знаю от кого, тепер ви кажіть мені.